Привіт усім! Е, У нас сьогодні вже другий день турніру чотиризіркового. Кривава битва без, чот- е, без фіолетового кольору. Так як я вчора говорив, докачав я Філара і Грега. Ще залишилось докачати скло Кедману. Е, Оборона. Оборона, до речі, вчора після того нападу, після другої поразки ніхто не напав, тому вона зайшла в перший день в Б. А, до речі, оцих два напада, дві перемоги, це вже було після того, як я вже докачав. Можливо, сам винен, що не встиг, якби до турніру, можливо, б і в перший день була в А, але я теж не до кінця впевнений, що вона там прям топова якась. Добре. Зараз вона в А шістдесят шість відсотків. Тому зараз на даний момент добре. Переходимо до атак. І в нас перший Грег. Так, міліки в нас є, але ну, знімати паразитчика, ну, не знаю. Мені вчора сподобалось ним грати доволі непогано. Можна було б і чисто для підрізання міньйона і Берту <laughs> навіть засунути, але просто немає місця. Греги тут в мене вне конкуренції, тому Кедмон буде бити сильніше по Грегу, можливо, встигнемо зарядити. Тому їдемо так. Можливо, так і буду грати такою командою. Навіть, ну тут поле дуже чудове, зелене. Кедмана ми зарядимо і Грега, напевно, доб'ємо. Будемо прокидати в нього. У нас є два варіанти збору кристала. Тому давайте ось так. Ще синій там допоміг. Ну, прекрасно. Стрійки Кедман повинен зарядитися. І просто приберемо Грега. Ну і прекрасно. Можна перезарядити Кедмана. І, напевно, вдаримо сюди. Будемо скляного гормека забирати до зарядки Грегів, щоб нам не відображав, не відображалась отрута. п'ятдесят відсотків є ядра, тому давайте. Філара туди ж запустимо. І зарядимо собі в порожнечу ще раз Філара. І доб'ємо Гормека.
Ну, тут Калеб свою функцію виконав, тому вже байдуже. Скарлет ми добиваємо, вона і так зникає. Дозарядимо синеньких. А, там один заповільнений був. Чудово, перший є. Рухаємось далі. Ну супер, ну просто супер. Це подарунок. Це подарунок. Такі оборони я обожнюю. Чотири лікарі. Давайте тут будемо крутити. Хай вони собі ультують. Байдуже. Ми зараз своїх зарядимо. Так, філар, філар. Та будемо підривати тут. Можна не економити, крутити поле і швиденько зараз приберемо. Кедману можна вдарити в цього ударника. Ядра на філарі немає. Нам і не потрібно. Поки його притримаємо. Вже є дев'ятнадцять відсотків, але я думаю, що в цьому поєдинку нам він не знадобиться. Чисто для, для того, щоб швидше закінчити, доб'ємо Кедмана. Ну, там зараз мегаміньйони швиденько доб'ють тих двох. Плюс паразити Калеба. Чудово. Йдемо далі. Далі у нас скляні грім Громек. Кальоцарь. Ну, тут трішки важче, тут скляних потрібно е, забирати. Так, тут не будемо поспішати. Давайте ось так трієчку жовтих. Там складається зелений відразу. Можна ось так трієчку синіх.
Зелені ще. Чудово, у нас є зарядка синіх. Давайте ось так. А, не вистачило. Десь я одного камінчика не дорахувався. Ну, тоді... Тоді, напевно, ось так. Зараз Кедмана зарядимо. Давайте Кедман. Гріма ми приберемо синім, скоріш за все. Доб'ємо, доб'ємо горгульку. Так. Е, погано, що зарядився Гормек. Добре, що він вдарив правий фланг. Якби вдарив лівий, він би на одного Грега нам добив. Ну і тепер просто прибираємо кальо. Тим паче Філар по ньому добряче вдарить. вісімсот. І все. Чудово. Так. Ну, сьогодні оборони прям радують. Тут теж три хілера. Погано, що там не можемо ми прибрати Грегового міньйончика. Він теж зараз нас буде боляче бити. Давайте ось так з жовтих розпочнемо. Прокинемо трійку синіх. Підготуємо ще одну трійку. Ось так. І в нас буде ще одна трійка. Але нам знову ж таки не вистачить. Давайте ось так.
І ось так. У нас буде філар, це, це добре. Е, але в них відображення. Ну і байдуже, нам треба прибирати міньйона. Так. Як нам Грегів зарядити? Ну, за підказкою, то я синій відсуну. Хотілося б навпаки його ліворуч підсунути. Давайте ось так. Можливо, там... Ні, знизу не доїхав. Тому давайте ось такий хід. Чудово. Так, і ворожий Грег вже готується. Ми зараз по ньому вдаримо калебом і пройдемося. Ну, шкода від грегів невелика, тому давайте ось так. Ну і напевно ось так робити. І тут сподіватися, що ворожий, що наш мегаміньйон вдарить ворожого. Давайте ось так зробимо. Там все одно вдарив, але трішки не вистачило. І нам зараз Філара доб'ють. Ні, не добили. Це добре. Філара не добили. Добиваємо Рафіка. У нього там вже броні. Але дотравилися. Добре. Йдемо далі. Тут в нас вже лікарів немає, тут же в нас Люсі. Так, їдемо. Ну, дуже не хотілося прокидати в колено. Там четвірка червоних.
Давайте, можливо, ось так. Ну, тут буде важко, тут е, поле вже нерухливе. Ось так. Ну і все стоїть тут під коленом, змією. Давайте ось так. Прокинемо ще зелений. І в нас буде кедман. Контратаку ми зможемо зняти. Ось так. Напевно, б'ємо по мільці, прокинемо зелений і ось так трієчку в змію. Знову вона зарядилася. Ну тут, <laughs> тут важко, тут мілька ця заповільнює. Ще й вдарив. Ще й вдарив боляче Колен. Ну все. Грега не бачу сенсу використовувати, тому що він просто розб'ється об контратаку і мілька сто відсотків вдарить Кедмана. А так. Але що нам то дасть? Все одно там Кедман заблокований і через хід навіть тичка Колена нас доб'є. Тому тут байдуже. На жаль, маємо першу поразку.
Трішки нам не пощастило. Потрібно було, напевно, брати все ж таки мультів. Ну, мультів я маю на увазі лісю. Так, добре, оборонка в А. В рейтингу ми далеко, шістнадцять тисяч. Подивимось, що буде далі. А вам я дякую за перегляд і зустрінемось завтра.